Чи правдиве твердження? Людина може розпізнати більше десяти тисяч запахів. Правда. Але деякі дослідження свідчать, що це число може перевищувати один трильйон запахів. Корали – це рослини. Брехня. Корали – це колонії тварин. Сонце складається здебільшого з гелію. Брехня. Сонце складається переважно з водню, близько сімдесяти чотирьох відсотків, і меншою мірою з гелію, близько двадцяти чотирьох відсотків. Жирафи мають вдвічі більше шийних хребців, ніж в людини. Брехня. У жирафів і людей по сім шийних хребців, хоча у жирафів вони значно довші. Усі метали значно важчі за воду. Брехня. Метал літій легший за воду і може плавати. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.